Привіт! Ви дивитесь «Вухаті та хвостаті» програму про ваших домашніх улюбленців. Залишайтеся з нами наступні 15 хвилин і дізнавайтеся. Яких тварин називають найхитрішими та найкумеднішими? Хто з мешканців зоопарку вміє самостійно відкривати замки? А також ми вам розкажемо про інший світ тварин, де головні герої – це паличники, скорпіони і таргани. Світлячки. Зазвичай їх асоціюють з казкою. Отакі маленькі ніжні вогники, які прикрашають галявини ельфів. Зазвичай світло ці комахи використовують для того, аби привернути увагу партнера. Проте саме цю особливість навчилися імітувати і деякі хижаки. Вони відтворюють мерехтіння потенційної жертви, заманюючи собі вечерю. Гусінь. Здавалося б, ну яка хитрість може бути у гусені? Але ні, природа подбала і про них. Гусінь здебільшого намагається сховатися, прийняти форму навколишньої природи, прикинутися листочком, гілочкою, квіточкою та хоч пташиним послідом. Також вони залякують потенційних мисливців яскравими забарвленнями, наростаннями і щетинками. Хтось використовує отруту рослин, а хтось навіть перейшов на харчування м'ясом. Щури. Вони володіють безліччю цікавих властивостей. Вони кмітливі, можуть проникати в найнедоступніші місця, бігати зі швидкістю 10 км на годину. Щури згризають різноманітні речі, завдаючи цим величезної шкоди. Так, в США ці хитрі тварини завдають шкоди комунікаціям на 19 мільйонів доларів. Популяція щурів величезна, тільки в Нью-Йорку їх понад 70 мільйонів. Черепахи в цілому досить спритні тварини. Вони можуть бути повільними лише поза своїм звичним середовищем. Є серед них і активні хижаки, як, наприклад, грифова черепаха. Вона вміє добре кусатися, вистежувати і хапати здобич. Для полювання ця хитра тварина використовує язик, який схожий на рожевого черв'ячка. Черепасі залишається тільки відкрити рота, поворушити язиком і чекати наївну рибку, яка запливе прямо туди.
Хамелеони. Вони здебільшого прославилися через свою дивну здатність змінювати колір. Причому забарвлення змінюють не тільки заради того, щоб сховатися від ворогів або жертви. Їхня шкіра стала своєрідним засобом комунікації. Хамелеони таким чином висловлюють страх, гнів, привертають самок і відлякують конкурентів. Крім того, подивитися хамелеону в очі практично неможливо. Кожне око живе своїм автономним життям. І, звичайно, язик хамелеона, який миттєво вистрілює на довжину в кілька разів більшу від розмірів тіла самої тварини і має на кінці липкий шар, який може притягнути досить велику здобич. Храмові лангури. Лангури Ханумана поширені повсюду в Індії біля храмів. Там цих тварин шанують як священних. Вони названі так на честь бога Ханумана, сміливого, сильного і хитрого. Ці мавпочки досить мирні, але все одно завдяки своїй безкарності крадуть у відвідувачів все, до чого можуть дотягнутися. Лисиці. Про спритність та хитрість лисиць ще в давнину складали казки та приказки. Наприклад, хитрий як лис або одна лисиця сімох вовків ошукає. Прикладом кмітливості можемо назвати південноамериканську лисицю. Її улюбленими ласощами є яйця великих птахів. Лисиця вичікує відповідний момент, поки птах відійде від гнізда, а потім підкрадається і краде яйце. Зазначимо, що ці яйця дуже великі і важкі, тому рудій в пащу його взяти не так просто. От хитруга і штовхає його носом до найближчого каменю. Далі яйце розбивається і вона випиває поживний вміст. Віргінський опосум. Головна його хитрість в умінні прикидатися мертвим. Це їм вдається настільки достовірно, що хижаки намагаються обійти тушку стороною. Адже в стресовій ситуації маленький повільний опосум падає, застигає, так ніби закляклий, і навіть починає смердіти, як справжня падаль. Орангутанг. Він має один із найвищих показників інтелекту серед тварин. Вже давно доведено, що орангутанги здатні використовувати знаряддя праці, самостійно їх створювати. Для доглядачів зоопарків великою проблемою є їхня здатність розкривати найхитріші замки, але це вміння часто використовують із благородною метою, тестуючи всі огорожі парку на кмітливих приматах. Перше місце у нашому рейтингу посідають зозулі. Вони мають геніальну звичку, яка сприяє виживанню їхнього потомства. Зозулі підкидають своїх дітей до сусідніх гнізд. При цьому і яйце виявляється відповідного кольору та вигляду, і зозуленя потім веде себе цілком типово. До речі, від зведених братів та сестер зозуленя дуже спритно позбувається, а прийомні батьки годують підкидька, навіть коли він більший від них у 10 разів.
Тваринний світ дуже різноманітний. Це не лише котики, собачки, кролики, слони, носороги, але й скорпіони, павуки, равлики та різноманітні жучки, про яких ми зараз вам і розкажемо. Із метою ознайомити відвідувачів із різноманіттям тваринного світу у Черкаському зоопарку було створено експозицію, де презентовано безхребетних створінь. Звичайно, що таку місцину ми не змогли оминути, тому спеціально для програми «Вухаті та хвостаті» та для вас, шановні глядачі, сьогодні гідом у світ комах та павукоподібних буде Андрій Владнов, заступник директора із зооветеринарної частини Черкаського зоопарку.
Всього особин тут підрахувати, скажімо, важко, тому що у нас тут на експозиції, в принципі, сразу же деякі комахи розмножуються. Тобто можна сказати, що близько 2000 тут представлено комах і павукоподібних разом.
Звичайно, розказати про всіх жителів цієї виставки ми вам не зможемо, проте найцікавіших покажемо далі.
Це представник Південної Америки, Авікулярія СП Перу. Вид до кінця так і не визначений, але був колись знайдений в Перу в країні і привезений вже в країни Європи, звідки потрапив до України, і тут вже не один рік розмножується, власне, розмножується і в нашому зоопарку. Тут у нас на експозиції представлено зараз три самки. Це древесні птахоїди, які можуть утримуватися групою. Це комахи, які маскуються, власне, під палички, гілочки, от, щоб їх не знайшли хижаки і не з'їли. От. Вони малорухливі, харчуються рослинами. Це новогвінейські паличники калькарати. От. У них міцні такі кінцівки, завдяки яким вони можуть навіть оборонятися від хижаків, які їх пробують ображати, а то і з'їсти. От. На кінцівках у них розташовані шипики, власне, працює як клешня, може, краба. От. Він тискає своєю кінцівкою нападника, і нападнику боляче, то його відпускає.
А ось це таргани, які живуть у нас в оселях – американський, сірий та чорний тарган.
Чорний тарган у нас зустрічається і в природі в Криму. Сірий тарган – це мешканець Середньої Азії, тобто в природі він теж зустрічається, але вже вони пристосувалися до життя разом з людиною.
А це ківсяки, теж безхребетні тварини, їх зараховують до багатоніжок, вони двопарноногі.
Чому двопарноногі? Бо у них по парі кінцівок на кожному сегменті. От, тварини, в принципі, рослиноїдні, небезпеки якби то особливо не представляють, не кусаються, не нападають, харчуються рослинами, але щоб їх не ображали, у них є спеціальні отруйні залози, от, тому їх хижаки теж не дуже та й поїдають, бо можуть отруїтися. В цих обіймах у нас представлені павуки брахіпельми, які Є представникам, які занесені до другого приложення СІТЕС. От, тобто торгівля цими тваринами просто так неможлива, там треба оформлювати дозволи. Ці тварини рідкісні в своїх місцевостях, от, і з дикої природи їх вилучати просто так не дозволено, а навіть і заборонено. От. Ну, ці тварини, що представлені у нас, це розводні тварини. От. У нас теж ці всі види, що ви тут зараз бачите, їх три. Павук птахоїд, брахіпельма сміті, брахіпельма альбопілоза і брахіпельма ваганс, вони розводні. От вже, виходить, це, мабуть, п'яте покоління павуків, що розводяться в Україні.
Молюски. Вони не належать ні до комах, ні до павукоподібних. Це окрема група тварин, яка досить широко презентована на виставці.
Власне, тут у нас представлено два види молюсків. Один з них, тут найбільший, це архотіна маргіната і найменше ахатіна фуліка. От. Це одні з найбільших представників черевоногих молюсків, от, мешкають в Африці. Ну, крім традиційних об'ємів, в яких у нас представлені тварини, у нас ще виникла така ідея представити такі якби міні-експозиції у підлозі. От. В принципі, коли подивилися за кордоном, там є щось подібне, от, але з іншими тваринами, це рептилії, трішки амфібій, от, дрібних савців, але безхребетних от таких я якби в підлозі не бачив, але сама ідея сподобалась. От, і з директором обсудили, вирішили спробувати воплотити її, втілити в життя вже в цьому павільйоні. От, власне, у нас таких об'єма три з цвіркунами, тарганами і, власне, от зі скорпіонами. От, тут у нас представлені імператорські скорпіони, одні з найбільших скорпіонів у світі. От, зараз спробуємо одного з них достати. От такий він. Це тут у нас доросла самочка. От. Цей скорпіон для людини небезпеки не представляє, власне, як і всі скорпіони з широкими клешнями. От. Але з ним треба поводитися теж обережно, бо клешні у нього міцні і щипає ними так, як от стрічковий рак.
Для тих, кому і цього мало, мають можливість поспостерігати і за найдрібнішими представниками тваринного світу під мікроскопом.
Но здесь коловратка, это вот здесь вот она вот крупная такая, она вот, скажем так, сейчас мы резкость немножко будем подстраивать, вот она движется. Но здесь они немножко замирают, то есть вначале, как только выставляются препараты, вот, они достаточно активные, они очень активно двигаются, и да, очень тяжело даже их поймать в окуляр микроскопа. Вот. Это вот, скажем, ниточки, это водоросли, нитчатые водоросли, а вокруг вот это вот находится коловрат.
Более мелкие тут двигаются вокруг, это могут быть различные реснитчатые, то же самое, простейшие, то есть еще мельче клеточки.
Вже з липня на зміну експозиції безхребетних тварин у приміщення переїдуть кольорові екзотичні красуні – метелики. Наша подорож у світ тварин завершується, а наостанок хочу вам побажати посміхайтеся, адже хтось може закохатися у вашу посмішку. Бувайте!